Ми на нічній рибалці. Романтик.
Тут побігаєш, Галька сидить.
<laughs> Ранична фіззарядка? Що ти карася зловив, ти вже герой? Два окуні, один карась. Нічна парковка за двісті гривень. Романтика. Ставочок.
От вона тут дзьобає, блядь.
Що ще вір... Ще передумав на поплавок?
Тут з нами того нічого собі. Другу неділю.
Люди,
Кажу, кажу йому, ніхуя не впіє. То має терпіння, кажу, скільки вже можна терпіти.
людей використовують.
Кажу, то ж вода, вода підняла.
То не піднімають воду, чи вода піднялася сама тепер дощ?
Ну, та дощі були по всіх ставах, ти бачиш, мілеє сюди.
Ну, я бачу.
Люди думають, що то війна. Ніхуя тобі.
Опа. Ти тут кидаєш? А, ти все. Ходи. Я вам засіла.
Такі глибини, що пізда. Страшно.
А став тихонький, тихонький, ні?
Погода супер, блядь. На червака, да.
А в діді вже ж клюнуло?
Сука, попали один гачок. Один був обірвав. Це сюди.
Може, мені одна червака пожити, зараз той прийду я. Того, що я вже з черваками, може, окуня їм не хочу. Одного, та.
У мене дрібні, бля.
Йой, добре, не нащо, не треба.
Ну.
Одного поки.
А щось дзьобає на черва мале.
Що?
Ну, черв'яка маленьке дзьобає.
Це таке о.
Ну, ні, окунь чуть-чуть більше було, але все одно випустив. Одного один менше.
Вова! А що, забагато дав глибини?
Ну, ну, той я шкину.
Може, воно в воду так все обгризло.
То не воду в траву.
Ну,
Я не знаю. Принеси мені сюди черв'як.
будь ласка.
І моє.
Дислокація міняється. Вудка. Але класна погодка. Я вам скажу, що ранок не аж такий холодний був. А що, не то?
Би став обліснити, так? Трошки там, трошки там.
Добрий день.
Ти що, нема там нічого в корчаках?
Та й два окуні мела ти, ти щучка литка, ти зірвала.
А. Ага. Та й два, два окуні є зло.
Нема. Я там, е, а?
Два окуні є зло.
Я там е, цей во, думала, може там буде коло камишів.
Мілен... Мілена якась.
Так, ну там
Я одного карася зловив.
карася на черва.
Але не, але не.
Ну, це що це?
Та й окунь, та й карась. А, але вже він карась не зйомай.
А, я, а я це. Мела <laughs> два, два окунці.
Ти випустила?
Ні.
А, є.
Кіт є.
Закласти, бо тут у вуглі.
Забануться. Що з ним? Де? Мліво, все.
Було мілів.
Ну що? Ну, шарили йде. Розказали мені, куди де можна ходити. То є ванилів.
А ми Банилів приїхали, як ми.
Ще й ванилів ще щось там. Ну,
Це Банилів, це Чернівецька область, так?
ні.
А, то ми з Дзвінко проїхали, як ми їхали на цей.
Ванилів якийсь там.
Ну, то там Дзвінко в Банилів їхала по рибу.
Ну, чотириста п'ятдесят рублів, але з квартири. Ну, але там худоба.
Кинула аж там.
Так, в мене тут зробили. І що?
Є глухота.
Тут такі поплавки, блядь, сука.
Тимошка,
А там того не видно. Може є. Так, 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 строїшся,
а що вони дають мені сісти? Опа. А вона як ловить?
Не бачу.
Вона блісну.
Ну, бліснуло.
Я думаю.
Я таке хочу слідкувати навіть страшна слабочка. Два яйця, блядь. Е, як воно?
Короп не клює.
Мівіна, блядь. Мівіна.
Не, не, ти якийсь інгредієнт не додав. Любов.
Ну.
<laughs>
Я попшикаю кудись. Ух.
Гадав?
Ну, давай. Так, а де цей? Звідси я бачу. То не бачу. То собі.
Це я бачу, а то я не бачу.
Так, а де моя маленька удочка поїбашила?
Та ти хоч двадцять кудочок, як тут не клює. Зараз я злапаю рибу. Ой, на поплавок. Буде сенсація. Хто на рибалці? Ловимо рибу.
Ні, не так сказати. Сидимо на рибалці, а не ловимо рибу. На ставі.
Сидимо на березі стала Тростянець. Погода супер, риба не клює. Тимоха нервує, а Галі пофіг.
Опа.
Не знаю.
Ти на що поклав, що так клюнув?
О. М?
О, є окунець, а каже, нема.
Вже три. Усім добре, ось
Бачили? Малесенький окунець. То на що так клюнуло?
А
На вудку.
А.
З приправою, так?
Як і пану чисте, але які вони добре біле м'ясо.
Най-нара-на-нам, тан-тан, таріра-ріра, там, па-парам. Добре. Поплавок на місці. Добрий ранок, друзі. Друзячки. Опаньки. Рибак іде з рибою. Повна сітка риби за ніч. Нічна рибалка вдалася. Опа! Карась і окунь.
Я буду ще ще.
Вітання людям дай. Добре, сідай, рибаку.
Так краще діти. Так, я жартувати.
Та є жаркувато. На-на-на. На-на-на.